Доброго ранку, шановні підписники та гості каналу. Ну що, молотим посівмат. Звісно, скажу, не знаю, чи всіх, чи тільки в мене так одригує цей комбайн мороза. Не знаю, що йому робити. Буває таке, що і гарбузи назад вилітають. Отак відбиваю оці хвости, щоб менше попадало. Ну, думав, знаєте, думав, ну то я надзелень молочу. А воно дивлюся, що і ті. І спілі гарбузи. Фух, теж з чіпсою гоне. У мене сьогодні є помощник тракторист. Еле убедив, що треба допомогти, бачите? Їде помалу. Ну, семечко покажу на якомусь мішку, бо зараз остався ось сюди вернуться валок і все. Ну і он до краю пару кучок. Зараз може подивлюсь, так покажу вам, яке семено. О, все, повний. Таке саме грязне, бачите? Грязне таке саме. Так, ну що, змолотили, їдемо додому. Получилось 6 мішків. Отака ділянка, 90 соток. Ну, воно було трошки більше, але там заросло кущі, бачите, люди побросали, не хочуть нічого робити. Ліс. Тут теж таке треба корчувати. Коротше, двигаємося додому на мойку. Я думаю, мішка 4 буде. Там ще перебереться, якраз мішок 2 буде хорошого посівмата. <coughs> Зранку я розрізав пару штук, хотів вручну вибирати. Дружина каже: "Та що ти, каже, вручну, це тобі що тобі, каже. В прошлому году прицеп, каже, я місяць перебирала. Давай, каже, змолотим, там пересієм, так як всі нормальні люди роблять. Що там, каже, вручну вибираєш?" Хоча нам небагато треба, там, ну скільки, ну 10 кілограм на наших 2 гектара. Побачимо, скільки на другий рік буде. Гектар, 2, 5, не знаю. В планах розширятися немає, бо тому що одному дуже важко. Ну що, а ми двигаємося на мойку, зустрінемося на мойці. Так, ну що, горнем турку. Бачите, яке було, яке стало. Ну, це другий і останній год цієї турки. Коротше, багато гнилі, багато. Ну, взагалі біда. Не знаю, що з нього буде, щось буде. Бо <laughs> вчора дивився Аматора, так там вообще біда бідой. Короче, оці лаптики, конечно, по 20 соток. Так і тут 20, тут 10 соток. Просто. Ну, одне крутіння, короче, з таким агрегатом. Я вообще не знаю, якщо б я ще зробив йожик, як би я б там ну, крутився. А так, в принципі, бачите, да? Чистоту робить ця штука. Що, 5 годин, зараз все, додому, хорош. Була поломка у тому згортачі. Думав трошки обхитрить, щоб сюди не наматувало. Взяв таку резину поставив, отак, а воно заганя сюди і все. Короче, що треба робити? Треба робити більше опорний каток. Тому що оце отут воно ж зірочка тут, не знаю наскільки там. І воно оце тут гребе. Ну, не завжди, але гребе. А так, в принципі, справляється. Ну і тут хотів. Тут воно, короче, вал скользящий там, ну, на шліцах. І він розходиться, ця рамка, я так поняв, розходиться. Треба, ну, за цим профтрубу ставити, щоб отак не їздила, короче, рамка. Бо воно отут то держить основу, да, а отам нижче. І або підшипники із тими, ну, такими, бачите, як отом, щоб зажати у вал, бо тут просто скользящий. Ну, а так, в принципі, результат вроде є, але що буде по насушки, вже побачимо. Всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео. Так, наступний день, доброго ранку. Ну що, дивіться. Ви бачите гарбуз? А він тут є. <laughs> Такий істеричний сміх. Ну, нічого, що зробиш. Так. Короче, це отут. Може, його якось отак прикрутити, щоб гарбуз держало. Буквально трошки, щоб отак аби була такий рычажок, бо бува викатується сюди, бо замітив таке, що в мене дуже угол прямий. Треба крутіше. Хорошо, то як Віталій Глушко зробив. Довгий вал був, він крутіше поставив і хорошо. Я тут на тягах виставив крутіше, але в мене вже нікуди. Там он упирається, бачите вже. Ну таке. Оце аби штука була ширше рознесена. Ну, може його переробити, звісно. Може, ще переробиться. Оцей вал винести отуда ці роги. Пошир, щоб, понімаєте, щоб опора була, бо воно вузеньке їде, аж рамку круте. Ну що, заводимо. Дивіться, раз, апаратець.
Просто апаратість. Я не знаю, як в цьому году без нього б обійшовся. Так, третя понижена. Бо треба, щоб успівало зганяти этот. І погнав. Включаю ВОМ, кидаю в плаваюче, на цьому роблю. Включаю ВОМ. І оборотики. Лобода страшне. І воно ще по лободі попливло, поплився гарбуз. Так, доїжджаємо до краю. Дивіться, раз, підняв. Все, і пішов на розворот. А, ще й зад підняти треба. Одриваю від землі. Розвертаюсь і в пів згортача назад вертаюсь, викачую його. Зараз покажу. Бо я дивлюся, хлопці, понятно, що от безвиходя роблять назад. Ну, у мене шия больна, то я не можу назад. Я і так еле їжджу. Дивіться, опускаємо медленно. Третя понижена. І оцим, де ось колесо їхало. Ось тут бачите. Я тут їду цим же колесом. Може, треба було проще переорати його. Там, бачите, зацепило, тяне. О, все, полізло на гору. Нагорнуло, бачите? Все, друзяки, я далі буду горнути, а тоді покажу вже готовий результат. Знаєте, як буває, вдалий город чи невдалий город? Отут уже третій раз поламався, хоча тут Розірвало підшипник. Ну, корпус підшипника. Я ще вчора думав, та що йому буде? Зараз або. А, не поставлю, бо тут же діаметр 37. От тобі маєш, а чого порвало, хто зна. Чую, торохти щось, дзенчить прям. Ой, йо-моє, такий фон. Гарбуза мало, багато зеленого. Все, поїхав на ремонт. Ну що, приїхали ще на один город, 20 соток. Тут, звісно, насипало. Не знаю, тут садилася турка, ну що воно виросте, не знаю. Зараз будемо горнути. Тут, звісно, по красоті. І бур'яну мало. Ну і гарбуза багато. Що зробив по підшипнику? Узяв кусок труби, одрізав по ширині, плюсом на те, щоб замки поварити. Не прорізав, всередині не вибирав під підшипник. Просто встав, він трошки даже аж при люфті. Ну, думаю, хай би з ним. І з одної сторони ще зробив таку защиту, щоб отуда не наматувало. Коротше, поки ще не намотало. Будемо бачити, звісно. Ну, апаратець своє діло діло. Раз. Все, я погнав. Так, друзяки, ну що, сезон згортання у мене особисто закінчився. Отут, звісно, такий огород хорош був. Не знаю, що з нього буде, бо дивлюся, десь тут роздавлював, то семено є. Семено є, видно, що. Ну, видно, що турка, видно, що довге. Бачите, ось таке є. Довгувате, але воно тут пусте, ну це, видать, гнилий. А є таке, що наїхав і нормальний. Коротше, що я хочу сказати. Апарат справився, ламався разів три. З одної сторони підшипник виходив з ладу, я вам показую корпус. Потім, а ось дивіться.
Потім що? Последня поломка була тут на огороді. Приводна зв'язочка, викрутився болт, попав під цепок. Дивлюся, щось не горне. Став, а воно тут все заклинило. Попав шпонк, гровер попав під этот, під зв'язочку. Пришлось все разбирать, позатягував вже этими гайковертом, позривав різьбу, короче, на 8. Той гайковерт не знає сили. Позривав усе. Ну от крутив на один болт там, на два там, ще не розпало, все держиться. Кстати, оця защита дуже помага. Надо було робити, щоб труба в трубу. Ну, і там треба зробити, тільки тут треба зробити отак плотніше. Щоб отут сантиметр заходили плотніше. Ну і поміняти підшипники, бо оці самопальні підшипники, отак зрізати оцього десь 2 см. І щоб отут плотненько ходила кожух такий. Так. Да, тут вообще огородик по красоті. Ну, завтра будемо молоть, побачимо натуру, тому що багато зеленого. Всі жалуються, спілкувався. І одна людина теж каже, та гарбузи не годні. Ну це тут вдома місність. Сьогодні прийшла жіночка допомагати буряки чистити, і вона каже, що у мене теж гарбузи не годні. Я кажу, а які ночі були? От вам і результат. Тим більше ми, люди вже помолотили, вже може і поїхали віддихати кудись на Майамі. А ми ще, бачите, тільки згортаємо і думаємо, завтра з цієї ділянки почати молотити, то що покажу вам, що буде за яка чистота, що за натура. Покажемо. Тут 20 соток. Побачимо, що ми завтра з нього возьмемо, скільки мішків. Так, всім миру, добра, бережіть рідних та близьких. І до зустрічі на каналі в нових відео.